Всім привіт! Мене звати Віктор, ви на каналі Профіцентр. Сьогодні у нас є дуже цікаве відео. Йдеться про перший на Закарпатті епос. Дуже епічна назва епос. Коли хтось чує, думає зразу про грецьку міфологію. Але не йдеться про міфологію. Річ у тім, що з цього року в Україні доступна нова серія роботів газонокосарок професійної серії, і вони, власне, називаються Епос. Йдеться про модель п'ятсот п'ятдесят. Особливість епосу є в тому, що цей робот-газонокосарка працює без звичних проводів. Тобто це є цей дріт, який ми встановлюємо, сигнальний такий контурний дріт, який ми зазвичай встановлюємо під траву. Ці роботи працюють без нього, вони працюють через джі пі ес. До речі, для інсталяції епоса потрібна так само так звана базова станція. Вона, власне, <clears throat> дає прив'язку робота до конкретної місцевості. Тобто робот має комунікацію безпосередньо із супутником, із цією джі пі ес-антеною або так званою базовою станцією. І, відповідно, ми закладаємо для нього віртуальні контури на певній ділянці. У нас так само ще є гараж для робота, який ми будемо бачити пізніше, вже встановлений з, після всієї інсталяції, як воно все гарно разом виглядає і функціонує. Гаражі є дуже важливі, до речі, тому що робот при зарядці, особливо коли під певним кутом світить сонце, нагрівається достатньо сильно. І крім того, що нагрівається сама зарядка від сонця і від, від, власне, від процесу зарядки. Тому це завжди рекомендується робити. Це є так само захист від лишнього дощу, від лишнього, не знаю чого, граду і так далі. Але найбільше це є захист від сонця. А в нас на сонячному Закарпатті сонця багато, тому ці гаражі є дуже доречні. Ми сьогодні інсталюємо цей робот на футбольному полі. Якраз для такої роботи епос і розрахований. Власне, викошування великих площ, якось тут, на цьому прикладі, футбольне поле. У нас є воно дуже велике і, відповідно, одну частину буде косити один епос, інші дві частини будуть косити інші два епоси. Варто зазначити, що футбольне поле має спортивну траву, і вона є спеціальна, вона є дуже густа, вона інтенсивно поливається. І хотів би сказати, яку площу можемо викошувати епосом.
Якщо говорити про так званий спортивний режим косіння, де він косить двадцять чотири на сім, і, власне, в цьому спортивному режимі, то ми можемо викошувати площу до п'яти тисяч квадратів. Якщо ми переходимо далі, так званий профі-режим, то це вже є десять тисяч квадратів. При п'яти тисячах квадратів робот по кожному місці на газоні проїздить і викошує його мінімум раз у добу. Тоді п'ять тисяч квадратів. Коли ми говоримо про звичайний профі-режим, то робот кожне місце на газоні викошує раз у дві доби. Таким чином є різниця між цими режимами і різна інтенсивність росту трави. Починаємо всю інсталяцію із монтажу базової станції. І там є певні вимоги для її установки, відповідно, ми не можемо її ставити будь-де, де нам подобається, де нам гарно виглядає. Це має бути простір вільний до неба, тобто має бути повністю відкрите небо, щоб базова станція могла комунікувати із супутниками. Тож, поїхали. Це буде цікаво. Зараз можемо спостерігати процес інсталяції із самого початку до його самого завершення. Ось, власне, як виглядає гараж, встановлений вже над роботом. Гараж кріпиться так само кілками, які йдуть в комплекті. Дуже легко монтуються. Так само в комплекті є ключ, щоб ці кілочки надійно зафіксувати до ґрунту. Доступ до обслуговування робота. Ось таким чином. Теж маємо класний отвір, такий сервісний, е, е, сервісний отвір, коли маємо обслуговувати док-станцію.
Зараз трава досить висока, вона наразі викошується райдером і є досить клопітка робота, тому що ділянка дуже велика, мінімум тридцять, тридцять соток площа. Райдер косить часто і не встигає, власне. Зараз ми спробуємо, спробуємо цю траву спочатку піднімемо, піднімемо косильну деку на самий максимум, будемо викошувати її вершок і потім повільно опускати. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки, ставте запитання, критикуйте нас. Для нас важливі дуже ваші запитання, дуже ваша критика, а так само дуже важливі ці підписи на наш канал. З вами був Віктор. Ви є на каналі Профіцентр. Залишайтеся з нами, далі буде дуже цікаво. Па-па!